Під сервісним центром у Стрию цілодобово чергують люди, щоби взяти в терміналі талон на здачу практичного іспиту із водіння.
Перший раз приїхали одинадцять днів назад, простояли ніч, цілу жива черга, талона не взяли. Сьогодні приїхали друга ніч. Приїхали вчора восьма година вечором, сорок четвертій по списку. Сьогодні видали чотири талона і чотири пільгових талона, і будьте здорові. Онлайн талона взяти не можна. Видають Ужгород, Запоріжжя, Тернополі були талони, а щоб десь тут у нас отримати, їх немає.
Під сервісним центром люди формують список очікування і за ним потім намагаються отримати талон.
Жінка з дітьми, а я тримаю тут чергу, ну, по списку. Записую, жива черга. Ну, приходять люди, записуються в список, стають і, і по черзі зранку стаємо, реєструємося. Переклички відбуваються для того, щоб перевірити, чи дійсно ті люди будуть здавати, бо тому що багато приходить лівих людей і просто хочуть пройти без черги. І ми тримаємо порядок, щоб в порядку живої черги всі нормально проходили.
У головному сервісному центрі кажуть, що зараз ажіотаж на талони є нижчим, ніж декілька місяців тому. Здати практичний іспит на Львівщині можна у п'яти підрозділах – у Стрию, Самборі, Шептицькому та двох у Львові.
Ми намагаємося спонукати громадян реєструватися онлайн. Відповідно, кількість е, записів в системі керування чергою для реєстрації онлайн є суттєво більшою, ніж е, в терміналі в приміщеннях сервісних центрів ем ве ес. Зареєструватися онлайн можна за двадцять один день наперед, а в той час як в терміналі електронної черги можна отримати запис лише на поточний день.
За словами Сергія Бобри, у Стрию є троє екзаменаторів, кожен із яких приймає близько двадцяти іспитів на день. У сервісному центрі міста Суспільному повідомили, що один із них на момент зйомки перебуває у відпустці.
У двадцять третьому році стартував пілотний проект з екзаменаційної діяльності, коли була скорочена кількість сервісних центрів, які приймають іспити. Водночас не було скорочено кількість адміністраторів екзаменаційного напрямку. Тобто кількість працівників, яка була, така і залишилась на той момент.
Із дві тисячі двадцять третього року кількість екзаменаторів та авто для іспитів, за словами Сергія Бобри, зросла. Замість десяти автомобілів у області доступні тридцять, планують придбати ще один, а у Львові почали працювати три нові екзаменатори. Тетяна Боярчук, Суспільне, Новини Львівщина.